Я тут нещодавно обережно повідомив про те, що ми потребуємо конструктора. Є така необхідність додаткова, щоб притримуватися тих термінів, які ми зазвичай заявляємо. Звісно ж, на основі цих даних хочу сказати, що все-таки є запит і є пропозиція. Все-таки, якщо конструктор потребується, то відповідно є якісь відповідні люди, які вміють це робити і з бажанням звертаються для того, щоб працювати і отримати свої додаткові замовлення. Яка ситуація, або як я бачу її? Є якась частина людей, яка тобі просто пише і говорить про те, що зацікавлена, хотів би обговорити більш детально умови. А хтось просить мобільний номер телефона мій для того, щоб зв'язатися, обговорити все більш детально. Хтось залишає свій номер телефона і просить: зателефонуйте мені. Ну і в кінцевому випадку виграє той, хто перший сам проявляє ініціативу, звертається до тебе, запитує номер телефона, телефонує і, ну, більш конкретно заявляє про себе. А, звісно ж, в тіні залишаються ті, хто просто написали повідомлення і залишили свій контакт з надією, що я буду сам телефонувати. Так от, хто не розуміється і ніколи не знаходив собі персонал, от логічно в даній ситуації виявляється так, що кандидатом першим стає той, хто сам зв'язується і телефонує, а не той, хто залишає контакти і думає, що за нього будуть все робити. Тому на майбутнє, хто шукає собі якусь вакансію, будьте більш активними, щоб отримати це місце, якщо, звісно, воно для вас цікаве. Ну і наступне. От оцю паралель я проводжу на замовників. Якщо ти ведеш діалог із замовником і він десь там зникає, чи потрібно проявляти свою ініціативу як виконавця, надоїдати, названювати, телефонувати, нагадувати про себе, щоб можна було зв'язатися, ну і відповідно отримати замовлення і працювати далі? Чи навпаки, не чіпати замовника, щоб він сам вирішив, якщо йому потрібно, то сам відповідно звернувся. От таку я паралель провів із набором персонала. Не знаю, наскільки ця ситуація актуальна буде для замовників. Тобто, коли ти якби зацікавлений в замовленні, але не виконуєш ніяких активних дій для того, щоб отримати це замовлення.